Депутати міської ради вирішили поміняти виконком. Під час сесії вони більшістю скасували два рішення, за яким той формували.
Питання про розпуск виконкому мали розглядати тридцятим. На початку засідання голова фракції «Європейська солідарність» Вадим Акперов вніс пропозицію поставити його першим. Йшлося про розгляд електронної петиції Євгенія Плаксієнка, яку підписали двісті вісімдесят людей. Її подали за рішення про підвищення тарифів на проїзд у маршрутках. Про причину петиції під час сесії не йшлось. І після того, як першу редакцію про відхилення прохання про розпуск виконкому не підтримали депутати, Вадим Акперов запропонував вважати нечинними рішення Ради про утворення виконкому та його персональний склад.
Тут ми побачили на цій сесії таку ж певну маніпуляцію і внесли проект рішення формулювання підтримати петицію. Хоча прохання громади було саме розпустити виконавчий комітет.
Також Вадим Акперов запропонував викреслити з проєкту рішення слово «петиція». Такий змінений документ і голосували. Підтримали рішення двадцять чотири депутати з тридцяти трьох присутніх.
На зараз виконавча влада міста Суми не зовсім справляється зі своїми обов'язками. І постійно обвинувачуючи Сумську міську раду в тих недолугих своїх рішеннях і виконаннях своїх завдань, я вважаю, що вони не справляються. Тому зараз потрібен консенсус, потрібно порозуміння, а його немає.
Ми підтримали цей проект рішення, тому що, по-перше, вважаємо, що даний склад виконавчого комітету треба переглянути. Ну і по-друге, цей склад виконавчого комітету не завжди виконував ті задачі, які він має виконувати як орган, який представляє інтереси, в тому числі громадян міста Суми.
Дев'ять не голосували. Це всі депутати від «Батьківщини», від якої йшов на всіх виборах чинний мер. Тепер це рішення має підписати міський голова.
Я буду робити таким чином, як мені скаже юридичне управління, як чітко скажуть юристи. Тому що підписання може порушенням бути чинного законодавства і не підписання може. От я, тут у мене така юридична колізія, яка правова думка буде правильна. Тут був один проєкт рішення, а під час сесії його повністю переробили на інший. Без оприлюднення, без думки ініціатора. Їм потрібно було взяти, взяти свій проєкт рішення, просто викласти в редакції і проголосувати. Не знаю, чому це було не зроблено.
На мій погляд, є підстави для вітування цього рішення, оскільки, по-перше, <clears throat> ці, скажімо, незадоволення роботи виконавчого комітету, вони також є спірними, по-перше. По-друге, ініціатор петиції не надавав свою згоду, не надавав скажімо, своїх пропозицій до внесення змін до цієї електронної петиції. Тобто фактично депутати скористалися, на мій погляд, скажімо, цією петицією і через, скажімо, уточнення деяких і внесення доповнень до цього рішення фактично, скажімо, ну, вирішили питання.
Ветувати рішення міський голова може у п'ятиденний термін. Якщо таке станеться, за два тижні по тому депутати повинні повторно винести на розгляд це питання і підтримати його двома третинами голосів або ні.